Начальниця управління Харківського обласного центру зайнятості Інна Прохоренко з нами вже і на зв'язку. Пані Інно, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір.
Пані Інно, буквально хвилину півтори тому ваша колега саме з Запорізького обласного центру зайнятості сказала про те, що зменшилася кількість і вакансій, і роботодавців, і тут панує не лише чинник повномасштабного вторгнення, але якісь певні інші нюанси. От розкажіть, будь ласка, дійсно, як повномасштабне вторгнення, чи лише воно вплинуло на кадрове питання і взагалі сам факт явища кадрового дефіциту у вас в регіоні є зафіксований?
Добрий вечір ще раз. У нас аналогічна ситуація з Запоріжжям, як і прифронтове місто. Ми також відчуваємо наслідки повномасштабного вторгнення. Звичайно, і кількість вакансій, і кількість роботодавців у нас в порівнянні з довоєнним періодом значно зменшилась. Практично сорок відсотків ми втратили. Разом з тим, хочу відзначити, що на сьогодні ми відзначаємо все-таки пожвавлення ринку праці, і ми спостерігаємо збільшення, наприклад, у серпні-вересні ось цього поточного року і кількості роботодавців, які до нас звертаються за наданням з попитом, за попитом пропозицією робочої сили, та і кількістю запропонованих е, вакантних місць. Тобто деяке пожвавлення ринку праці ми відчуваємо. Ну, це пов'язано вперше, які організації звертаються. Звичайно, це освітяни, дуже затребувані у нас на сьогодні. Це медичні працівники. От на сьогодні у нас майже сто вакансій лікарів, медичних сестер. вісімдесят вакансій провізорів, фармацевтів. Це також дуже затребувано. Ну і, звичайно, це комунальні підприємства. Харків, як ніхто, потерпає від, ну, майже щоденні обстріли, які руйнують нашу інфраструктуру. Тому слюсарі-ремонтники, слюсарі-електрики, енергетики – все це дуже затребуване на сьогодні. Водії, водії муніципального транспорту. У нас працює і трамвай, і тролейбус, і метро. І, звичайно, потреба існує, і ми її намагаємось укомплектовувати. Тобто ситуація, я не можу сказати, що вона дуже відрізняється у якісному складі від довоєнних пропозицій, тому що як такі професії, які ми шукали і до війни, у нас були затребувані робітничі професії, такі у нас затребувані і наразі.
Ну, якщо вже казати з точки зору тих, хто шукає, а роботу, просто немає нині достатньої кількості кваліфікованих кадрів, аби заповнити оці вакансії.
Є і така проблема. Є така проблема, звичайно, тому що і мобілізація, і люди добровільно пішли воювати. А ви знаєте, Харків промислове місто, у нас багато промислових підприємств, на яких затребувані саме такі верстатні професії, як ми кажемо. Тобто і токарі, і фрезерувальники, і зуборізальники, ті, які потребують, ну, і навичок, і навчання. Тому наразі ми відчуваємо дефіцит таких. От на сьогодні у нас двадцять дві вакансії токаря, дуже затребувані, тому що все-таки промисловість продовжує працювати не в таких об'ємах, звичайно, але разом з тим потреба існує, і ми її намагаємось задовольняти. У нас є для цього важелі, ми навчаємо, ми, ось, наприклад, ваучери зараз дуже востребована така е, програма, яка надає можливість підвищити кваліфікацію або отримати нову професію або спеціалізацію. Люди, які закінчили навчальні заклади двадцять-тридцять років тому, вже не мають тих навичок, які сьогодні затребувані у роботодавця. Роботодавець потребує обізнаних, сучасних, які володіють сучасними технологіями. Тому ось на сьогодні у нас більше тисячі працівників у цьому році отримали ваучер на підвищення кваліфікації. тисяча вісімсот працівників ми навчили у цьому році, і дуальне навчання використовували, і дистанційне. І ось майже тисяча – це наш центр професійно-технічної освіти, який також постраждав, на жаль. Маємо такі потужності, такі великі у нас були, але на сьогодні ми широко використовуємо дуальне навчання, коли теорію читаємо в дистанційному режимі, а практика проходить уже безпосередньо на виробництві, на підприємстві. Так що стараємо, намагаємось вийти із ситуації, так.
Пані Пані Інно, дякуємо дуже за інформацію. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була начальниця управління реалізації політики зайнятості Харківського обласного центру зайнятості Інна Прохоренко. І говорили ми про те, який запит є нині, на які професії, точніше, є запит, зокрема в Харківській області. Почули, що запит є, не вистачає робочих саме рук і є можливість перенавчитися.